Мої вітання! Ви на каналі ,,Невідчепна думка’’. До вашої уваги індійська притча «Як зважити слона». Зауважу, притча – це твір, в основу якого покладено повчально-алегоричний сюжет, побудований на прихованому порівнянні. На відміну від багатозначності тлумачення байки, у притчі зосереджена певна дидактична ідея. Сюжет притчі будується в образній формі, на життєвих ситуаціях, на повсякденних спостереженнях суспільного життя. На перший погляд здається, що зміст притчі дещо прихований і мовлення притчі проводиться навздогад. Але це не так. Притчі мають надзвичайно великий зміст, колосальний задум, неабиякий замисел, вони винятково дохідливо сприймаються. Притчі уособлюють в собі і світські ситуації, приповідки, і народні спостереження, і загалом всю народну мудрість, а в Євангелії ще й Господню науку. У перекладі з грецької мови слово «притча» – це йти пліч-опліч, себто притча пліч-опліч ставить відоме з невідомим. Адже притча дозволяє зрівняти відому істину з невідомою. Істини в притчах подавалися у символах, образах та алегоріях. І переходимо до самої притчі. Одного разу цар прогулювався своїм палацом і почув розмову слуг. Ті критикували першого міністра. Вони вважали, що міністр нічого не робить, незаслужено користується повагою царя і даремно отримує велику платню. Цар підійшов до них та запропонував пройти випробування. Хто переможе, той стане новим міністром. Як завдання він запропонував їм зважити слона. Слуги збентежилися, де ж знайти такі ваги, щоб зважити слона? Як вони тільки не думали, як не намагалися, а вагу слона дізнатися не змогли. Тоді пішли до міністра, і цар його запитав, чи не міг би ти зважити слона? Звичайно, можу, була відповідь міністра. Він через 6 хвилин повернувся і доповів точну вагу слона. Слуги розкрили рот від подиву, а цар попросив міністра пояснити, як йому вдалося так швидко зважити слона. Ти знайшов такі великі ваги? – запитав він міністра. Ні, ваша величність. Я завів його в човен, який був у басейні, і відзначив рівень водотонажності. Потім слон вийшов, а я почав наповнювати човен мішками з борошном. Коли водотонажність досягла того ж рівня, я склав вагу всіх мішків і дізнався вагу слона. А ми робимо висновок. Хто має розум, має силу, якщо не має розуму, не має й сили. На цьому крапка. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайки. На все добре.